Так, мені вже треба точно фонарь, бо я тут ніхера не бачу. Темнота. Що мені робити? Щоб мені цей світ, він як відео знімає, то ще більш-менш. А щоб десь вдаль роздивитися, з телефона його недостатньо. Привіт. Привіт, красотка, привіт. А для села, животика потюхаем, конечно. Да? А чого капать не давала капельки? А? А чого ти мені в очі світиш? Ай, да молодець. Диви, оцьому собачці скинули 400 гривників на симпаріку. Сьогодні я не привезла, я її щось забула. Завтра привезу таблетку, але завтра, якщо їх тут вечором не буде, то післязавтра дам. Але, тобто, на таблетку симпарики і для цього собачки. Так! Вони вже їсти хочуть, думаю, зараз буде домінація. І да, конечно, хороша яка, конечно, красива. Дивись, кліщі як попадали. Мать моя, боже мой. Ай, ти молодець. Ти вже поняла, я поняла, що ти лащишся. Прям реально, як попадали кліщі. Ти поняла, що я тебе лічила, да? І підпускаєш мене до себе. Ах, ти яка красива. Ох, ти яка молодець, я поняла. Ти благодариш мене. Все, погуляли, хватить. Оцей самий нещасний, його всі обіжають. І тобі дам таблеточку, обов'язково, тобі стане краще набагато. Симпаріка Тріо, в кого це у нас була? В тої білої дівчинки Симпаріка Тріо була, вона ще й проглистована. В цих була просто симпаріка, але я їм зроблю окрему проглистовочку. І цей получить ще таблеточку симпарики. Що так довго розказую, але я дуже рада і я дуже благодарю всіх, хто допомагає мені справитися з цими собаками, бо це не стоїть 5 копійок, к сожалению. Я купила 3 кілограма корма по 95 гривень, бо ось зараз майже 8 годин вечора, я тільки їду з роботи, а в мене ще вдома 5 собак, яких теж треба кормити. Я не встигаю не варити кашу, не їздити по магазинам. Не завжди, але буває, не встигаю. Через то я їм купила 3 кілограма корма по 90 гривень від Йозера. І зараз я їх погодую, пойду провірю, чи є там собаченята, і поїду додому, бо я сама теж втомилась. Отак, всім дуже дякую, хто допомагає мені доглядати цих собак. Їхнє життя 100% стає набагато кращим. Їм легше. Із-за того, що ми в їх є, їм легше. І це не спасає їхнє життя, але їм легше з нами. Дякую вам.